Доброго дня. Продовження попереднього тесту. Значить, маємо Koschey 5im, ось він є, рамка 60 на 60, окремо рамка 31 на 31. І ось така ціль. Значить, в попередньому тесті ми замірювали. Це металева пластина 24 на грубо 14,5, нестандартна, приблизно до міліметра товщини, ой, міліметра, верніше, півтора товщини, ось така. От. І ось у нас є тестова яма. Значить, вона тут на глибину 65 сантиметрів. Ось вона показує. От, бачите? 65 сантиметрів. Це яма у нас така. От. Зараз спершу, значить, покажу вам, як прибор частково спрацьовує на яму. Прибор частково розряджений, тобто цілий день з ним шукали. От, беремо турбо 1,3, баланс ґрунта, ось він. Тобто в такому режимі, от воно, ну, майже не працює на яму. Тут у нас на ґрунт не працює, от у нас пластина. Показав вам, так? О, тепер беремо, закопуємо яму. Підійди. Знімай саму яму. А, чекай, пластину, секунду. Знімаю, так, я пластину зараз. Значить, зараз заміряємо ще раз. Покажу вам глибину залягання пластини. Опа. Зараз, зараз, зараз. Ось так. О, ми пластину поклали, тепер. Ні, забери. Тепер сюди отак кладемо. Це у нас буде планка для розуміння глибини. От у нас, грубо кажучи, 64,5, ну 64 сантиметри, 64,5, так, якщо чесно. От. Залягання, це, значить, 64 сантиметри залягання до пластини. Ось. Тепер я закапую в онлайн режимі. Передній тест у нас на повітря маленької рамки був 60. Ми взяли трошки більше. Велика рамка взяла 97, здається, чи 93. Можна передивитися. Знову ж це залежить від налаштувань і заряду батареї. Грає роль площа металу і товщина. В даному випадку десь 1,5 мм. В районі 1,5 мм. Ось, притоптали. Звичайно, то не цілина, притоптаний ґрунт, ґрунт перекопаний, але для тесту поки що кращого варіанту немає.